Друзі, я всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про автомобілі в дорозі, які продаються, уже виграні на аукціоні, нами викуплені, оплачені. Вони знаходяться в дорозі і забронювати їх можна по вигідній ціні, поки авто доставляється на етапі доставки. Забронювати їх можна під себе з доставкою і розмитненням в місто Київ чи в будь-яке ваше місто, куди ви хочете, туди вам його і доставимо, або ж із доставкою до нас на СТО і ремонт і відновлення цього автомобіля виконати повністю у нас на СТО. Знаходимося сьогодні в одному з приміщень у нас на СТО, де у нас виконується ремонт і відновлення автомобілів. І хочу нагадати, якщо ви ще не знайомі з нашим профілем роботи, то ми привозимо авто із США, ремонтуємо їх для клієнтів повністю під ключ і додатково даємо гарантію на виконані роботи по геометрії кузова, лакофарбове покриття, а також в тому числі пропонуємо додатково зробити хімчистку, поліровку, ТО, поклеїти бронеплівку частково чи повністю на автомобіль, замінити, можливо, взагалі колір автомобіля, тобто є дуже широкий великий вибір плівок, є плівки прозорі, бронеплівки для того, щоб захистити лакофарбове покриття. Тобто робимо авто із США таким чином, щоб ці авто для вас в майбутні роки слугували без будь-яких проблем, надійно, не ламалися, і для вас авто із США це було круто, класно і без будь-яких проблем. Перейдемо до автомобілів, що знаходяться у нас в продажу в дорозі. Це будуть класні автомобілі із топ-автомобілів, які завжди у нас є в замовленнях, і вони вже підходять навіть до України. Почнемо з джипа Компаса. Джип Компас у нас 22-го року в хорошій комплектації Limited. Автомобіль має всього-навсього пробіг 18 тисяч миль і має пошкодження в лівому задньому крилі, яке ми зараз роздивимось більш детально. Цей автомобіль вже знаходиться, йде з Нью-Йорка, і 10.08, тобто 10 серпня, він має зайти в порт Клайпеди для вигрузки контейнера. І далі вже відкриття його, і ми будемо забирати його на Київ. Тобто цей автомобіль, якщо 10 серпня орієнтовно має прибути в Литву, то приблизно в 20-х числах серпня, 25 може, він вже має плюс-мінус буде прибувати до Києва. Тобто досить швидке, класне бронювання, що по пошкодженням, що по ремонту і що по ціні. Значить, ціна 17 100 доларів. Це ціна за автомобіль з урахуванням його викупу, бронювання, доставки і розмитнення в місто Київ. Всю суму платити за автомобіль зараз не потрібно, потрібно тільки оплатити вартість автомобіля з послугами і доставкою до Литви. Уже як прийде в Литву, відкриється контейнер, буде у нас додаткові фотографії, тоді вже оплата доставки до Києва і Також оплата розмитнення. Тобто такі оплати поетапні. Що по самій машині? Значить, машина має пошкодження в лівому задньому крилі. Як бачите, щось сюди ось трішки заїхало. І має пошкодження також дверка. Її потрібно буде замінити, вони з дорестайлової версії сюди підходять. Крило з дорестайлової версії також підходить, його потрібно буде замінити і попрацювати з лівою задньою ходовою частиною. Що у нас далі? Значить, ми бачимо, що у нас хороша комплектація Limited, тобто у нас LED-оптика, у нас Distronic знаходиться тут і камера в лобовому ось тут. Тобто в автомобіля є Lane Assist, асистент по сліпим зонам, асистент екстреного гальмування при здаванні назад на повній швидкості, коли автомобіль їде вперед на ходу. В автомобіля, до речі, хочу звернути вашу увагу, ціла нестріляна безпека, тобто, на мою думку, це надзвичайно велика перевага. Тобто я люблю автомобілі, в яких не спрацьовувала безпека, але не завжди виходить так купувати. Хороший шкіряний салон з електроприводами сидінь, з датчиками світла та дощу. Великий збільшений екран, який йде в комплектації Limited з Apple CarPlay та Android Auto. Як бачите, автомобіль у нас заведений, він заводиться і не їде, звісно, тому що у нас є пошкодження в лівому задньому колесі, він не може їхати з таким пошкодженням. Автомобіль також має клімат-контроль двохзонний і адаптивний круїз-контроль. 4 склопідіймачі і, на мій погляд, це пробіг. Пробіг – це надзвичайно велика перевага такого автомобіля. Тобто 18 тисяч миль, це двигун 2,4, це Tiger Shark, старий добрий надійний двигун, який ми знаємо від джипа, без оцих всіх новинок, який в парі працює з 9-ступеневою ZF коробкою передач, гідротрансформатор, яка також не капризна і дуже надійна. Тобто це такий старий добрий динозавр в обліку сучасного автомобіля, який вам буде їздити і не буде приносити абсолютно ніяких проблем. Причому автомобіль можна отримати газ четвертого покоління, він сюди ставиться, і на автомобілі можна їздити в 2 рази дешевше, тобто економніше. Джип – це, напевно, єдина марка автомобілів, яка на сьогоднішній день пропонує сучасний кросовер з розподільною системою впорскування в двигуну, на яку можна поставити газ саме четвертого покоління. У нас по автомобілю є ще також додаткові фото від перевізника, які ми з вами можемо розглянути. Випуск автомобіля, як бачите, 12 місяць 2022 року. Давайте з вами спробуємо легенько подивитися, що може бути по ремонту. Так, ось у нас додаткові фотографії. У нас ретельно менеджери в В Штатах все відфотографовують, щоб було більше розуміння про автомобіль, про пошкодження, про його стан, щоб власник автомобіля мав більше інформації. Тобто, бачите, у нас тут є компресор, клей лежить в багажнику, якщо він вже там є. Якщо він прийшов з аукціону, то він вже й доїде до вас. Тобто по дорозі ніхто нічого ні в кого не краде. Але якщо з аукціону його не прийшло, то, на жаль, вже його тоді відповідно й не буде. Акумулятор, як бачите, ізолюється спеціальною ось такою ізолентою, для того, щоб він ніде не замкнув, не коротнув в дорозі. Фотографія днища автомобіля також все нормально, крім одного колеса, яке ми бачимо трішки підкошене, ну зрозуміло. Ліве заднє колесо, ось воно потрібно буде тут виконувати ремонт. Так, фотографія даху. Ну, по автомобілю все суперово, як на мене. Давайте спробуємо прикинути, що може бути по вартості ремонту. Значить, безпека ціла, ходова в задній частині, вона набагато дешевша, ніж в передній частині автомобіля. І, я думаю, так навскидку, хоч всього по фотографії не побачиш, точно сказати неможливо. Це потрібно 100% розуміти, коли рахується ремонт по фотографії, тому що це, знаєте, як по картам Таро рукою водити. От, типу, на перший погляд, я думаю, що нам потрібно буде рычаг, шрус, поворотний кулак, потрібно буде диск пустити під ремонт і гуму потрібно буде купити нову. На ходову частину, на перший погляд, може піти десь в районі 1000-1200 доларів. У нас є пошкодження бампера, можна купувати не бампер в зборі, тому що він у нас присутній, нам потрібно буде тільки частинка верхнього бамперу. І, бачите, розбитий лівий ліхтар. Крило ось це і дверка буде під заміну. Якщо не помиляюся, дверка на сьогоднішній день коштує в районі 500 доларів, а крило в районі 350-450 доларів, в залежності від стану. Тому що він підходить від дорестайлового компасу. Саме тому з такими пошкодженнями брати і ремонтувати його буде дешевше, ніж добре вдарений такий компас рестайловий уже в передок. Тобто ми вже з вами розуміємо, що приблизно десь на 2000, 2500, на перший погляд, десь на 2500 буде запчастин для закупівлі, для ремонту такого автомобіля. Звісно, запчастин може додатися в процесі ремонту, коли автомобіль вже приїде, заїде на підйомник, його віддефектувати, і майстер уже ручками кожну запчастинку перебере і подивиться, що зломане, а що ні. Роботи з заміни такого крила будуть коштувати в районі 1300-1400 доларів. І по ходовій частині також майстер має провести роботи, може десь коштувати там від 200 до 300 доларів. А також потрібно буде зробити і виконати фарбування, десь може бути в районі 1100 доларів.
Тобто, на перший погляд, ми зараз швиденько з вами відкриємо калькулятором і спробуємо сплюсувати. Тобто десь в районі 5 тисяч доларів можна розраховувати орієнтовно на вартість ремонту такого автомобіля. Але забігаючи наперед, це може бути трішки більше, тому що, на жаль, по фото все не визначите. Тому, кого зацікавив цей автомобіль в дорозі, бронюйте. Це вигідна і класна пропозиція автомобіля для себе, як я вже сказав, можна бронювати з нашим ремонтом під ключ у нас на СТО. А наступний автомобіль, який також прямує вже до України, він підходить і буде надзвичайно скоро, це Ford Edge 2022 року, рестайл в SEL-комплектації і автомобіль з панорамним дахом, дистанційним автозапуском і асистентами. Зараз про нього поговоримо більш детальніше. Автомобіль також вже підходить до берегів Литви і приблизно очікується він 17 серпня. Тобто десь на кінець серпня ми його будемо очікувати вже в Києві з доставкою і розмитненням. Тобто, коли ви в середньому заказуєте авто в США, вам потрібно чекати біля 2-2,5 місяців, поки автомобіль потрібно буде знайти, купити, доставити. І на це все уходить час, потім відремонтувати ще. На що зачасту уходить також 2-3 місяці, тобто в середньому потрібно чекати біля 5 місяців. То в даному випадку автомобілі вже підходять до берегів Литви, і таке їхнє бронювання не буде заставляти вас довго чекати на свій автомобіль. Ford Edge автомобіль має 24 тисячі миль пробігу. Як бачите, завжди намагаюся взяти автомобіль для продажу та й для клієнтів з маленьким рідним пробігом. Не люблю купувати 100 плюс тисяч миль. Я вважаю, що такі пробіги не актуально привозити із Штатів. Хоча інші люди думають по-іншому, це їхнє право і беруть такі автомобілі, але я завжди стараюся бігати за пробігами поменше. В даному випадку у нас автомобіль заводиться, звісно, не їде, тому що пошкодження у нього також в лівому задньому колесі. У нього він повноприводний, так як і компас, і пошкодження в нього дуже схожі, але я б навіть сказав би, що менше. Значить, дивимося, у нас по комплектації, значить, так само є сліпі зони, LED-оптика, камера в лобовому, тобто Lane Assist, асистент на повній швидкості запобігання зіткнення, перехресні шляхи при здаванні назад, камера заднього виду, сліпі зони, тобто це все є. Але якщо в компаса буде адаптивний круїз-контроль, то в Edge у нас немає внизу ось тут дистроніка. Тобто у нього не буде адаптивного круїза-контролю, у нього буде самий звичайний круїз-контроль в класичному його розумінні, як ми з вами звикли бачити. Ціна цього автомобіля в дорозі складає 17 400 доларів, що надзвичайно вигідно. І знову ж таки, на даному етапі потрібно заплатити автомобіль зі збором аукціону і доставку до Литви. Доставка до Києва розмитнення буде оплачуватись після прибуття в Литву і відкриття контейнера, тобто поетапні оплати за автомобіль. При цьому автомобіль має пошкодження в лівому задньому колесі, і в порівнянні з компасом тут я не бачу, щоб крило отримало Такі загини і заломи, щоб його потрібно було міняти. Я думаю, що тут обійдеться все рихтовкою. Але ж, знову ж таки, по фотографіям, на жаль, точно ми з вами цього визначити не зможемо. Тільки після прибуття автомобіля на СТО, розбір цього автомобіля, майстер має заглянути всередину, подивитися, де є складки, де немає, щоб точно зробити вердикт. Попередньо, по фотографіям, я бачу, що це крило не буде потребувати заміну. Дверку, можливо, і також можна було б відрихтувати, але, бачите, вона тут така покоцана-покоцана, і тони шпаклівки на неї накидати. Да, це можна зробити, якщо ви хочете здешевшити вартість ремонту, але мені здається, що краще її замінити. Вона коштує також приблизно в районі $600, і мені здається, її краще замінити. Потрібно буде замінити ходовий вузол в лівому задньому колесі, і також, як бачите, у нас постраждала вихлопна система, тобто частково її потрібно також буде замінити. В тому числі все інше в автомобіля ціле, цілесеньке, не побите, і автомобіль в хорошій комплектації з шкіряним салоном, електроприводами сидіння. В автомобілі автоматичне ближнє, автоматичне дальнє, автоматичний дощ, як бачите, повний ключ. Великий екран з бездротовим CarPlay та Android Auto, є деякі навіть ігри, схоже щось на Теслу. Клімат-контроль з двохзонний, а також підігрів передніх сидінь. 24 тисячі миль пробіг, автомобіль заводиться, і тут спрацювала шторка. Є спрацьовані подушки шторки, ліва і права, але передня частина безпеки в автомобіля ціла. Панорамний дах, ось він проглядається. Двохлітровий двигун на 245 кінських сил. Сюди, звісно, не буде ставитися газ четвертого покоління. Я чув, що люди останнім часом ставлять на прямовприскові двигуни установку Prince, вона значно дорожча. Не знаю, чи потрібно це робити на Ford Edge, але, в принципі, хто поціновувач газу, то можна робити і так. Але в звичайному класичному розумінні газ четвертого покоління, як ми з вами звикли бачити, на цей автомобіль не ставиться. Автомобіль 17 серпня прибуває в порт Литви, тому очікуємо. Тут уже у нас додаткові фотографії: панорамний дах відфотографований, салон відфотографований, днище автомобіля відфотографовано більш ретельніше. Тобто, кого зацікавив цей автомобіль чи попередній автомобіль, ви можете написати мені в особисті контакти в опису цього відео. Я надам вам це посилання, де знаходяться додаткові фотографії, і ви зможете розглянути більш детальніше і ретельніше автомобіль, якщо ви хочете його для себе придбати. Ось такі у нас є фоточки, і Ось такий класний Edge на повному приводі з панорамкою за 17 400 доларів можна бронювати для себе в дорозі. Попередньо, якщо ми розрахуємо вартість ремонту, то мені здається, що пошкодження тут будуть трішечки менше, ніж на джипі Компасі, але запчастини в деяких випадках будуть коштувати так само, можливо, трішечки дорожче. Тому, я думаю, на рівні 5-5,5 тисяч доларів, якщо вдасться вписатися з ремонтом, то цей автомобіль буде досить таки непогано і по факту він може вийти навіть нижче ринку. А далі ми йдемо і переходимо в клас електрокарів, адже у нас є один електрокар в продажу в дорозі. І потрібно не забувати, що час безкоштовного розмитнення для електрокарів в Україні закінчується. І якщо ми з вами звикли, що майже безкоштовне розмитнення на електрокари були останні роки в Україні, і ми вигідно їх купували, завозили там з платою розмитнення там від 50 до 150 доларів, то на сьогоднішній день це ще буде реально до кінця 2025 року. З 26-го року Данило Гетманцев заявив, що продовження пільгового розмитнення для електромобілів не буде, і це буде останній рік завезення автомобілів. Тому я на всіх своїх відео клієнтів попереджаю, якщо ви хочете впригнути в останній вагон і в цьому році ще встигнути привезти електромобіль без розмитнення, то це потрібно робити зараз. І серпень місяць це буде останній місяць, коли ще, купивши автомобіль, і якщо не буде надто довгих затримок з документами, він 100%, 100% має приїхати в Україну з безкоштовним розмитненням. Адже в середньому доставка автомобіля зі східного берега США, де найменше знаходиться електромобілів, триває біля 2-2,5 місяців. Тобто ми з вами розуміємо, якщо ми від кінця грудня віднімемо 2-2,5 місяця, то це десь буде жовтень край. Але ж, якщо автомобіль прийде в Литву і прийде дуже багато електромобілів, то ніхто не буде кидатися, вести тільки швидко відкривати контейнера там, де стоять електромобілі, щоб відправляти за ними автовози і везти в Україну. Буде жива логічна черга контейнерів, які прибувають, які відкриваються, і, як завжди, перед Новим роком є ажіотаж. А важливо до 31 грудня не просто завести автомобіль в Україну, щоб він перетнув кордон, а важливо потрапити на внутрішню митницю і розмитнити, отримати декларацію про розмитнення з внутрішньої митниці до 31 грудня 2025 року. Тільки в такому випадку буде безкоштовне розмитнення. Ну, пільгове розмитнення, правильно говорити так. Якщо ж ми будемо купувати автомобіль на західному берегу США, а саме в Каліфорнії електромобілів у нас знаходиться найбільше, то в середньому йде доставка 3-3,5 місяці. І це якщо не буде ніяких підводних каменів, затримок, тобто Вчасно прийде title з аукціону, не буде затримки, і не буде по дорозі затримки якась митниця там США чи, наприклад, Бельгії чи Нідерландів, чи, можливо, Німеччині захоче оглянути цей контейнер, тому що він їм буде казатися підозрілим. І тоді графіки доставки будуть збиватися. Тому уже, наприклад, замовляючи автомобіль сьогодні, ми розуміємо, що він ще прийде в цьому році. Замовляючи на початку вересня, ми розуміємо, що він ще має прямо от в притірочку прийти в цьому році під пільгове розмитнення. Але вже з другої половини і кінця вересня, скоріш всього, такі автомобілі прийдуть під Новий рік, або навіть якщо прийдуть під Новий рік, то, скоріш всього, повне розмитнення на внутрішній митниці буде відбуватися вже в першому місяці 2026 року. А там потрібно буде заплатити додатково 30% мита. Тобто це так, як ми платимо і на всі бензинові автомобілі. 20% ПДВ і 10% мита. Тобто разом це 30% від митної вартості автомобіля потрібно буде оплатити. Митну вартість автомобіля я вам наводив приклади, як розраховувати в попередніх відео, і в наступному відео, що буде виходити калькулятор доставки і розмитнення автомобіля, я також про це розповім. Тому це не просто ціна купленого автомобіля на аукціоні, а там ще додається декілька платежів. Тому вашій увагі я представляю Tesla Model Y 2023 року, яку ми виграли буквально, буквально вчора на аукціоні з пробігом 26 тисяч миль. Це Long Range Dual Motor на повному приводі. Автомобіль буде прямувати до нас зі Штатів, і він буде йти із Флориди, тобто це східний берег Штатів. Цей автомобіль 100% має прийти до Нового року. Ну, точніше, якщо у нас зараз кінець липня, початок серпня, то десь приблизно на початок жовтня, кінець вересня ми будемо розраховувати прибуття його в Київ з доставкою і розмитненням. Цей автомобіль має передні пошкодження. У нього спрацювало, як бачите, декілька подушок безпеки. І цей автомобіль був недорого придбаний на аукціоні, тому він і недорого може пропонуватися для бронювання в дорозі. При цьому ми бачимо, що у нас відбулося переднє зіткнення і удар, саме пошкодження, не пішов по лонжеронам, не пішов в центральний підсилювач, а його згребло все по горі. Тобто ми розуміємо, що повністю передок автомобіля потрібно буде набрати і зробити також безпеку, спрацювало декілька подушок. Невеликий рідний пробіг і гарна ціна роблять цей автомобіль більш привабливішим. Шостий місяць 2023 року. Та ціна цього автомобіля в дорозі складає 19 тисяч 300 доларів. Це з урахуванням доставки, розмитнення в місто Київ. Знову ж таки, всі оплати поетапні, всю суму зараз передавати не потрібно. Ремонт, якщо ми будемо з вами орієнтуватися по цим фотографіям, ну, мені здається, Тисяч на 8 потягне 100%, менше, думаю, не буде. Можливо, буде більше, але це потрібно буде вже дивитися по безпосередньо, коли автомобіль прибуде, коли його віддефектувати. А так потрібно набрати передню частину і зробити безпеку. От якось так. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, підтримайте, будь ласка, лайком, коментарем. Щоденно, як ми працюємо, ми показуємо у себе в Instagram-сторінці, як ми торгуємо авто на аукціоні, як ми купуємо автомобілі, як ми ремонтуємо, нюанси з доставки і розмитнення. Знайти нас досить таки просто. Mi2auto, якщо ви шукаєте в Instagram, якщо ви хочете знайти нас в Телеграмі, там у нас є велика група, вона буде вести mi2auto, нижнє підкреслення USA. Посилання, в принципі, знаходяться ось внизу. Тому підписуйтесь, буде дуже цікаво, бронюйте автомобілі, якщо вони вас зацікавили. А я вас чекаю в наступному відео, де вам розповім про калькулятор розмитнення і доставки автомобілів із США.